Еміграцію, яка згадується в Біблії. Так, Адам і Єва – примусова міграція, депортація. Ной – вимушена міграція, спричинена катастрофою з елементами рятувальної операції. Авраам – добровільна міграція, почувши Божий поклик. Йосип – примусова міграція внаслідок насильства. Яків – добровільна міграція з економічних причин, викликана голодом в Ханаані та воз'єднання сім'ї. Мойсей – вимушена міграція з політичних причин. Потім він повернувся в місіонерській діяльності своїй. Масова міграція людей з Єгипту та кочова міграція по пустелі. Божа історія виглядає так, що Бог постійно рухає людей з місця на місце. При цьому він тримає в фокусі свій план. І нам часто невідомі його думки, але розглядаючи ці приклади, ми зможемо нагадати собі, що є Бог, який має план. Він не тривожиться, у нього все під контролем.